Ліжечко, яке ти приємне, і все одно, що дванадцята. О, згадала, телефончик. Подивлюсь короткі відео десь хвилин десять максимум. Ну добре, ще п'ятнадцять. А хоча, знаєте, до дванадцятої тридцять залишилось зовсім нічого, п'ятнадцять хвилин і все. І от тринадцята тридцять, і я вже не дизайнер, а контент-модератор, і мені за це ніхто не платить.
І це дійсно ненормально. Більше того, момент, який ви зараз побачили, це я. Це я майже п'ять років тому назад. А, знаєте, тоді був такий момент, я подивилася, скільки екранного часу в соціальних мережах. Увага! одинадцять годин. Ох. Зараз я це згадую, і мені трішки за себе сумно, але сьогодні все змінилося. Я абсолютно можу назвати себе продуктивною людиною. Я все встигаю, все роблю з задоволенням, і цього я себе навчила. І сьогодні поділюсь з вами як.
Як ви можете побачити, у нас абсолютно пасмурна погода, але знаєте, що таке дисципліна? Це навіть коли така погода і тобі дуже не хочеться працювати, знімаємо відос. Дисципліна.
Але до цього я прийшла не одразу. Зараз хочу розповісти про той момент, той етап, і також донести цілі того, чому варто це змінити. Головне для того, щоб змінитися і змінити свою продуктивність, мені здається, треба цього захотіти. Я зараз спробую вас надихнути і е, розповісти, чому я це робила. Дивіться, ви можете дивитися на мене і побачити двадцять тисяч підписників в Інстаграм, о, в Ютубі. Ви можете побачити, що я там доїхала до Торонто, заробляючи на дизайнах, і все класно, але, щоб ви розуміли, до цього каналу у мене, е, у мене був інший канал, який взагалі не йшов. Я три роки знима, знімала відео кожен тиждень, їх не дивився майже ніхто взагалі. Ну, типу, їх не дивилися. Я це називаю, навіть я їх зараз продивляюся, це був повний позор в інтернеті. Їх не дивилися. Так само з дизайном. Ми також пройшла цей етап, коли не виходило. І взагалі шанс того, що я тут, тут, де я зараз знаходжу, можу собі дозволити це життя, тому що заробляю на дизайні. Ну, ніхто мені цього не обіцяв і ніхто цьому не допомагав. Це просто конкретний мій шлях. До речі, в direct в Інстаграм, якщо ви мені напишете, давайте слово продуктивність, продуктивність в direct, і підпишетесь на мій інстаграм, а вам вийде файл, де я пропишу всі свої інструменти, якими я користуюсь, в тому числі різні стартапи, які мені допомагають все встигати або надихатись, канали там і так далі. Перше, що я зробила, коли я зрозуміла, що я така сама людина, я все можу, я поставила собі таймер в інстаграм. Я реально з одинадцяти годин я поставила собі спочатку тридцять хвилин на день, після цього п'ятнадцять хвилин на день. І насправді це було важко. Це було реально важко, і я розумію, що я залежна від телефону, а зараз ще більше, в сенсі іншому. А, зараз це новини, але на той момент це було тупо дивитися сторіс, відоси і так далі. Я це прибрала. По-перше, ви одразу, коли прийде ця ломка, ви відчуєте момент того, що У вас цікаве життя. А тут, бабам, новий прикол. Через те, що в той момент я відчувала, що я не звикла багато працювати, типу, в той момент у мене було так, що один, максимум два таски на день, і далі, типу, телефон, там, відпочинок і так далі. Перше, що я відчула, це стрес. Реальний стрес, тому що у мене в голові: oh my God, коли я буду відпочивати, я ж не зможу відпочивати. У тебе стрес від кількості задач. Ти починаєш, тому що твій мозок до цього не звик, ти нічого хорошого в цьому не бачиш, ти тупо боїшся, через це тобі хочеться ще більше відпочити. Та, це, це складний момент. Я просто вам хочу сказати, що мені здається, що він у всіх, я це, знаєте, коли зрозуміла, коли моя подруга зараз іде на другу роботу, та точніше повинна була йти, а, і вона мені набрала і каже: блін, я що за таку тривогу собі відчуваю від цього. І я в цей момент зрозуміла, що так, напевно, я не одна це відчуваю, і це реально нормально. Зараз для мене багато тасків – це, типу, клас, це норм, моє життя. Тоді це був тотальний стрес. В той момент, що мені допомагало? Ну, по-перше, прийняття того, що до цього треба звикнути. Так, дійсно, до цього треба звикнути, тому що наш мозок, взагалі дуже раджу читати, дивитися. У мене, до речі, на каналі я знімала про мозок відео з дівчинкою, яка, власне, навчається і вивчає мозок.
Ми з вами живемо просто неймовірний час, коли навчатися насправді дуже просто, тому що ми маємо доступ до всіх книжок на яких завгодно мовах. Ми можемо безкоштовно навчатися через ютубчик.
Це взагалі-то йво українська.
А, так от, це такий інструмент, який дуже сильно любить, коли ми нічого не робимо, шукати легкі способи. Так, ми запрограмовані, і насправді з якоїсь міри це і добре, тому що це допомагає, уявіть, уявіть, якщо б всі були продуктивні, яка б просто була конкуренція, ну будемо чесні. Так, трішки типу легше, дякую. Але тут є мінус, важко заставити себе щось робити. Це треба просто себе натренувати. Прийміть цей факт, прийміть, що так буде, просто крок по кроку ви почнете привчати свій мозок, і він перестане цього боятися. Але для цього є така штука, і вона дійсно працює, коли ви пропишете, в моєму файлі буде, де я це прописую, тому що мені взагалі з цим важко, у мене і почерк дуже такий незрозумілий, мені важко зробити на папері, але дякую технологічному світу, зараз все можна робити взагалі і не думати. Так от, виписуємо, що нам потрібно робити, тому що вам буде тупо легше, тому що ваш мозок, він не ще не навчився багато працювати, не навчився не боятися, не навчився розуміти, і все, що ви будете бачити, ви будете тупо гіперболізувати. Типу, я бачила, наприклад, що мені треба повчитися моушн дизайну, там, зробити анімацію логотипа там, на той момент, коли ми повертаємося в, в минуле. Я розуміла зараз, що це, ну, максимум година часу, тому що мені максимум, я вже там щось трішки повчила, це максимум, а на той момент ти думаєш, так, це десь п'ять годин, ще три мені треба відпочити і годину посидіти потім в соціальних мережах, щоб від цього відійти. Але це не так, це не так. Тому ви виписуєте і збільшуєте Крок по кроку. Слухайте, я для вас таке приготувала. Реально, я насправді таке навіть і не бачила. Але е, ви це отримуєте просто в файлі. Дивіться.
Ну, слухайте, ви можете подумати, Ліз, що ти знову таке придумала? Якісь палички, що це взагалі таке?
Придумала таку штуку. Дивіться, дуже важливо розуміти і бачити свій шлях, і прописати, і в моменти, щоб дійти до цілі, будуть різні. Типу, в якийсь момент треба буде більше попрацювати, в якийсь момент буде підйом, десь буде спати, до нього треба бути готовим. І у кожного з нас він індивідуальний. Тому я зібрала такі штучки, з яких ви можете зібрати
свій персональний шлях. Дивіться, поясню. З цих елементів ви зберете вашу дорогу. В таких прямокутниках ви, власне, пишете, на якому етапі знаходитесь або будете знаходитись. Ваш шлях буде складатися з взлетів, падінь та застою, тому що це насправді дуже нормально, тому ви повинні обрати, на якому етапі у вас буде, скоріш за все, якийсь результат, а де треба буде просто посидіти та попрацювати. Все це є в файлі у Instagram. Запрошую.
Як ніколи я зараз зрозуміла, що все моє життя залежить виключно від мене самої. У вас повинна, хочеш не хочеш, бути мотивація. Вам потрібно обрати, що є цією мотивацією для вас. Є свої труднощі в майбутньому, але тут хочу вам також сказати, що мотивацію потрібно шукати постійно. Я обожнюю людей, які мотивують, я люблю, обожнюю людей з амбіціями. Це мій е, такий ресурс, який мене заряджає. Я, типу, не могла зібратися сьогодні знімати відео, я подивилася один відос, і я сразу така, окей, окей, погнали. У мене реально великі амбіції, у мене реально великі мрії, і не знаю, за допомогою чого я до цього прийшла, можливо, тому що, типу, я завжди жила і взагалі була в світі, скажімо так, головою там в Ютубі англомовному там і так далі. Але у мене немає якихось кордонів. Мені все одно, скільки мені років, о, окей, є проблема, що мене несерйозно сприймають, знаю, як її обходити, буде проблема ця, я буду обходити її і так далі. Типу, у мене такий підхід, і це реально допомагає, тому що я можу think bigger, як то кажуть. Кожного з нас мотивує інше, але у вас повинна бути мотивація, і не ставте собі, ну, тупо жодних кордонів. Якщо ви хочете бути підприємцем, окей, почитайте, почитайте про Grammarly стартап, це українці. Почитайте про PetCube, це українці. Прочитайте про Фролова, це українець. Про Богінського, це українець. Його шапки носить Бйонсі. Можливо, просто максимально все. Далі, в момент, коли ти почнеш розуміти, ти починаєш рухатись. Тому що коли я зрозуміла, чого я реально хочу, Рухатись стало легше. У мене є одна мрія, і я вам трішки хочу розповісти. Я до цієї мрії йшла роками, але зараз я розумію, що шлях, який я роками йшла, мене туди не приведе. І я просто починаю, от зараз, от прямо зараз, коли я вам зараз це знімаю, просто починаю новий шлях. Якщо б я знала це тоді, я вам скажу чесно, коли я проходила цей шлях, це би дуже по мені вдарило, мені було би дуже важко. Е, я рада, що все, що ми не знаємо майбутнього, це реально прикольно. Поки я дивлюся в чийсь TikTok, я не, я не проходжу цю вдачу. І так, крок по кроку, змінюючи себе, це просто стане вашою нормою життя. Пам'ятайте, що ціль – це ваш успіх, ніхто вам нічого не повинен, ніхто вам нічого не дасть, якщо ви самі це зробите. Якщо у вас є моменти того, що ви вважаєте, що те, що я кажу, ну, типу, ні, у мене не вийде, тому що я там такий-то, тому що я звідти, та тому що у мене так, подивіться, наповніть своє життя історіями людей, які досягли чогось а, самі. Повірте, ви побачите реальні приклади, будете з ними слідкувати. Потім, коли ви будете дивитися якісь там матеріали, інтерв'ю з ними, в які моменти будуть проскакувати, ви будете розуміти, що це реальна нормальна людина, звичайна, яка так само ходить проблему, вона просто от, типу, вірила в інше, вона, типу, вірила, що це не має значення. І це реально буде допомагати. І так, крок по кроку, за ці роки я дійшла до того, що я реально дуже багато працюю. У мене вже, скажімо так, реально інші проблеми. Я вже не встигаю все закривати і робити, але також на це м- знайшла спосіб, а саме просто допомога і делегування. Це для мене <laughs> мої секрети, скажімо так, сьогодні, але і це ще далеко не преділ. Тому так, вірте в себе, не вимагайте від себе цього одразу, до цього треба дійти, пройти момент паніки, заспокоєння, прийняття і просто звички. І в якийсь момент така кількість тасків не буде для вас проблемою. І також обов'язково знайдіть для себе способи вашої мотивації. У мене це, наприклад, знову ж таки, люди, і намагайтесь оточувати своє інформаційне поле такими людьми. Зараз це робити як ніколи дуже просто. Дякую вам дуже за підтримку. З вами була я, ваша Ліза. Не забувайте підписуватись на канал, щоб ми з вами знову могли зустрічатися тут. Дякую і дизайнимо!